Павлик дуже швидко і вправно зробив своїх янголів миру. Заняття йому сподобалось, та ідея припала до душі ще більше – українська, патріотична.
Він жовто-блакитний, тому що жовто-блакитний наш флаг. Жовте ж символізує пшеничні поля, а блакитне – наше чисте блакитне небо.
Не по-дитячому обговорюють вони й ситуацію в країні. Знають, що відбувається на Сході, та, як і всі українці, мріють про мирну державу.
Ми це все робимо для того, щоб всі патріоти знали, що ми вдячні їм за те, що вони воюють за нашу країну.
Ми допомагаємо нашим воїнам, щоб вони побороли наших ворогів, щоб вони вернулися з поля бою здоровими.
Чимало людей підтримало таку патріотичну ініціативу. До акції «Янголи миру» долучились митці краю, художники, письменники.
Вони вже зараз, коли ми їм чіпляли стрічки, вони вже зараз запитували, для чого це, що це означає, і вже щось у підсвідомості знають, що от мені чіпляйте, я хочу, щоб Україна була єдина. То ми українці, да, і всі діти з задоволенням причепили ці стрічки.
Можливо, не криком кричати, хоча хочеться дуже, але ми дуже хочемо підтримати нашу Україну, наших бійців на Сході. Дуже хочемо підтримати їх морально і зробити цю акцію, провести, показати, що тут, в цьому куточку України, надзвичайно люди переживають за все, що відбувається, переживають за всі їхнє життя, переживають за кожного з них.
Учасники акції з обмеженими фізичними можливостями кажуть, що вони як ніхто розуміють, що таке підтримка інших або її відсутність, тому оминути увагою цю тему ніяк не могли.
Для мене це дуже важливо, я патріот України. Патріот нашої держави, тому що якщо не буде таких патріотів, і України не буде як держави.
Ніколи не думали, що настане той час, коли нам прийдеться переживати за судьбу України. Тобто, що таке може бути. Ніколи навіть не представлялося, що так будуть розділяти області, схід, захід. Тобто, і це ми хочемо доказати, що не взираючи ні на що, що от які би ми не були, важко ходимо чи не розмовляємо, у нас різні є нозології, то все рівно ми віримо, що все-таки добро побідить, побідить справедливість, і ангели будуть нас охороняти всіх.
Одна з організаторів цієї акції та голова товариства «Злагода» художниця Віоріка Вілашік рада, що багато людей відгукнулись на запрошення. Тільки об'єднавшись, можна досягти мети.
Вирішили, от, як ангелик, як добру вісточку їм дати, що ми молимося і віримо, що оцей кошмар, оця от війна, оце от закінчиться. Ми всі єдині в цьому і мріємо, молимося, просимо Боженька і краплиночку, кожен, хто як може, Як можемо, так висловлюємо підтримку, щоб вони знали, що вони не одні.
Додає, що це не остання акція, яка спрямована на підтримку наших солдатів на сході. Також жінка бажає, щоб закарпатці частіше відгукувалися і допомагали людям з фізичними вадами, адже тільки підтримка один одного робить нас справжніми людьми.